Опинилися у задимленій квартирі. В Калуші за один день рятувальники двічі витягували людей із помешкань. Що сталося? Наша Вікторія Резун розкаже.
Спершу задимлення сталося в одній із квартир п'ятиповерхівки Калуша. Вогню не було, проте диму багато.
Прибувши до місця виклику, рятувальники провели розвідку, з'ясували, що у кухні житлової квартири на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку відбулося підгорання їжі.
За кілька годин задимлення сталося ще в одній квартирі. І знову через їжу, залишену на плиті.
Дуже важливо під час приготування їжі не залишати плиту без нагляду, використовувати посуд відповідного розміру, також призначеного для відповідних температур, вміти правильно гасити загорання їжі на сковорідках. Обов'язково радимо мати в себе в будинку вогнегасник.
Відтак рятувальники винесли чоловіків із задимлених квартир на свіже повітря та передали медикам.